Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка, я в магазині А Т Б. Хочу показати вам акції, міцні знижки при оплаті карткою А Т Б. Печінка тріски у власному соку сто двадцять один грам, при оплаті карткою А Т Б коштуватиме сімдесят одну гривню. Соус сацебелі Руна чотириста вісімдесят п'ять грамів при оплаті карткою тридцять чотири гривні. Заправка до борщу сорок вісім гривень. Сухі дріжджі дванадцять п'ятдесят, це при оплаті карткою А Т Б. Для всіх інших ціна вісімнадцять гривень. На цикорій знижка, вага дев'яносто грамів, ціна тридцять вісім гривень. Це є із чорницею. А звичайний без чорниці тридцять сім гривень, також дев'яносто грамів. Як бачите, у нас вже розібрали цикорій. Від Millennium такі батончики по чотирнадцять тридцять, якщо оплатити карткою А Т Б. Golden Nuts. Нектари по вісім гривень та десять копійок, двісті мілілітрів. Для всіх інших ціна одинадцять п'ятдесят. Крекер чотириста грамів, солений. Якщо оплатити карткою А Т Б, ціна буде тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Хрумтім багетики. Теж із карткою А Т Б гарна знижка, коштуватимуть дванадцять гривень. Є декілька варіантів смаків в асортименті. Вага сто грамів, для всіх інших ціна сімнадцять сорок. Йогурт Лактонія при оплаті карткою А Т Б дев'ятнадцять п'ятдесят. Зі злаками або смак персик двісті дев'яносто грамів. Для всіх інших ціна двадцять вісім гривень. Ще одна гарна пропозиція – це є сир напівтвердий, Едем, Маасдам або Цезар. Ціна п'ятдесят шість гривень за упаковку, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Для всіх інших ціна сімдесят вісім гривень. Вага в упаковці сто тридцять п'ять грамів. Вологі серветки дитячі тридцять дві гривні, міні-бі від своєї лінії. Вони йдуть з клапаном, в упаковці сімдесят дві штуки. Без картки ціна сорок три гривні. Звернула увагу, появились ось такі новинки міні-бі, вологі серветочки. двадцять чотири штуки в упаковці, зараз ціна на них не акційна, двадцять п'ятдесят.
Проходила повз, дивіться, яку тут гарну композицію склали. Такий декор новорічний, дівчатка по триста дев'яносто дев'ять гривень з крилами. Є гноми в різних кольорах. Так, на гномику цінничка не було. Такі підсвічники. Повернемось до міцних знижок. Гель для гоління від торгової марки Арко два в одному. З оплатою карткою А Т Б буде ціна дев'яносто шість. Засоби для унітазу Neopure теж із карткою А Т Б акції. Підвіски дві штуки в упаковці. Є океан аромат або такий більш квітковий сорок вісім п'ятдесят. Без картки А Т Б ціна шістдесят п'ять гривень. І ось такі стікери чистоти, теж з карткою А Т Б двадцять дві гривні та тридцять копійок. Така більша знижка. Їх є три штуки в упаковці. А без картки А Т Б ціна тридцять гривень. Ріо засіб для миття посуду від своєї лінії двадцять чотири п'ятдесят при оплаті карткою А Т Б. Майже п'ятсот мілілітрів об'єм, без картки А Т Б ціна тридцять три гривні. Появилась новинка освіжувач повітря Едем. Океан, цитрус, квіти, вишня. До речі, з таких в рідинах їх надовго вистачає. чотириста двадцять мілілітрів, ціна сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Е, показую вам тут рекламацію і одразу мені спало на думку, що завжди такий товар дублюється. Тобто є окремий стелаж, де є міцні знижки і є основне місце. А тут показую вам ялиночку, прикрашену іграшками з, власне, <laughs> продажу А Т Б. Можна подивитися, як вони дивляться на самій ялинці. Так, міцні знижки. Скумбрія двісті двадцять гривень за один кілограм. Скумбрія слабосолена. Є від декількох торгових марок. Лосось сто двадцять гривень, вага сто грамів. Без картки А Т Б ціна сто сімдесят три гривні. Рибкомпродукт. Не можу пройти повз і не показати вам ціну на яйця. Сьогодні вона шість гривень та тридцять копійок за одне яйце. Ще побачила новинку у відділі чаю від Ловаре. Це є таке асорті чаїв, шістдесят пакетиків.
І дванадцять різних смаків. Люблю таке, я вже казала, куплю сама собі в подарунок, <laughs> можливо, під ялинку. Ціна двісті сорок шість шістдесят. Такі концентрати чаю, новинка появилась. Ціна двадцять одна гривня та сорок копійок. Чай Глінтвейн або чай апельсиновий. І такі вони по акції дев'ятнадцять сімдесят, малиновий. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!